Вітаю, шановні глядачі. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити, верніше знищити всіх рашистів, що обстрілюють місто Херсон, щоб в них не було більше такої можливості, щоб всі, хто обстрілює Херсон і надає ці накази, втратили ручки. Що заважає це зробити? Щоб вони більше ніколи не змогли взяти в ручки зброю, щоб їх не було ручки. Ну, тут їм допомога є, звісно, якісь колаборанти присутні. Іде, хороші карти виходять. Боже, допоможи нам, будь ласка. Наші військові змусять <clears throat> відплата. Тут розвертається ситуація, оте, що зроблено було із містом Херсон, з Херсоном, це все повертають військові рашистам. У них важкі, надзвичайно втрати, поранення. Оцей, вже їм не хочеться от Херсон. Так, перемога військових України. Єдине, що заважає, це страшні люди, колаборанти. Це е, біда. Оці люди, це саме страшне, що є в цій війні. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю рашистам все лайно, всю біль, сльози, страждання людей. Ой, українців у Херсоні. Все, що зроблено, всі смерті, страждання, катування, гвалтування, всі сльози і страх повертаю рашистам, тим, хто обстрілює, тим, хто знущається над Херсоном, повертаю їм все назад. Буде так, буде так, буде так. Все лайно забирається російське. І вертається їм назад по Верховному суду. Буде так.
<clears throat> Так, дійсно, тут показано, що зараз оця агресія сповільнюється, і всі загони, всі рашисти вмирають. Вся російська військова оця техніка розбивається, і всі загони, що там в них існують, вони всі вмирають. Ще дуже сильно буде очищено Херсонську область від колаборантів, від наводчиків, від тих, що допомагали руйнувати Херсон. Все лайно повертаю рашистам назад. Всі біди, сльози, печалі, страждання і смерті. Повертай тому, хто зробив. Його в дім прийде те саме. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Херсон. Всіх військових Російської Федерації, що обстрілюють Херсон. Хто дає накази на обстріли Херсону, знищити повністю, повернути їм все назад на голови, все, що запущено було по місту Херсону, повернути назад їм на голови. Буде так, перекриваю, і так буде. Більше немає змоги у рашистів продовжувати обстріли міста. Руйную повністю всі склади з боєприпасами, всі командні пункти. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, одверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, вибухову хвилю, уламки, гранати, всю можливу агресію, кулі, все, що запускають рашисти по Херсону, по цивільних людях, по військових України. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам на голови, щоб їх вбивало і нищило їхня ж зброя. Більше не було їм змоги продовжувати воювати. Всі, хто на Херсонщину позарився, без рук, без рук, без ніг остався. Буде так, буде так. Прошу захисту для наших військових і цивільних людей і вдень, і вночі. Захищайте.
Та буде міцний захист, і так буде. Та буде закрито небо над Херсоном, мирне небо над Херсоном. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Якомога швидше буде припинено обстріли Херсону, буде так. Прошу допомоги. Більше немає агресії, рашисти всі загинули. Буде так. Дякую за увагу.